У вівторок, чотирнадцятого жовтня, в актовій залі районної ради вручали посвідчення багатодітним сім'ям. Ці документи надають додаткові соціальні гарантії, зокрема п'ятдесятивідсоткову знижку на користування житлом і комунальними послугами, а також передбачають безоплатний проїзд у міському пасажирському транспорті. Крім того, посвідчення надають можливість безоплатного одержання ліків за рецептами медиків. Подібні документи в Бориспільському районі багатодітні сім'ї отримують вперше. Тож Анатолій Ольшанський привітав присутніх і розпочав вручення. Загалом посвідчення отримали понад чотирнадцять родин, у кожній щонайменше по три дитини. Батьками-рекордсменами стали Анжела і Олександр Денисенко. Вони виховують одинадцять дітлахів. Разом із посвідченнями сім'ї отримували подарунки від представників партії регіонів. Вони теж вітали багатодітних батьків і бажали їм не зупинятися на досягнутому. А ті, у свою чергу, подякували владі. Деякі сім'ї з певних причин не змогли з'явитися на вручення. Анатолій Ольшанський запевняє, що вони обов'язково отримують свої документи у зручний для них час. Голова району повідомив, що в кожної багатодітної сім'ї Бориспільщини буде таке посвідчення вже до кінця цього тижня. Анатолій Ольшанський звернувся до всіх багатодітних батьків.
Я хочу і подякувати всім батькам, які займаються турботою про наших діточок. А ми, з своєї сторони, підтримуємо, сприяємо і допомагаємо. Це ви бачите, що в цьому році всі діти стовідсотково оздоровилися. Це і матеріальна підтримка, це і вирішення якихось їхніх побутових проблем.
Вручення скінчилося. Батьки з дітьми виходили із актової зали, тримаючи в руках документи, які повинні дещо полегшити їхнє життя. Ріма Канівець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».